Вітаю, мої любі друзі! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу вам показати один чудовий рецепт приготування паски краффін з маковою начинкою. Паска м'якенька, дивіться, розпадається на волокна, тісто, як пір'їнка. І багато-багато начинки. Починаємо готувати.
В чашу міксера розбила одне яйце та додаю 2 жовтки. Разом тут яєць на 100 грамів. Додаю цукор 75 грамів. Додаю сіль орієнтовно 1/4 чайної ложечки. І насипаю ванілін 2 грама. І тепер усе разом добре перемішуємо вінчиком. Та вливаємо сюди молоко тепле. Молока 115 мл. Далі додаю львівські дріжджі, свіжі, активні, 20 грамів. Я взяла львівські дріжджі, ви можете брати абсолютно будь-які інші, які вам подобаються. Головне, щоб вони гарно працювали. Якщо у вас є сумніви щодо свіжості ваших дріжджів, то краще зробіть завчасно опару. Перемішуємо, щоб дріжджі повністю розчинилися у теплому молоці та яйцях. Маю ще половинку лимона 80 грамів. З лимона натерла цедру. Це 3 грами. Просію борошно 355 грамів. Та вливаю вершкове масло 40 грамів. Воно має бути вже розтоплене. Вимішую тісто тістомісом 10 хвилинок на максимальній швидкості. Ви можете вимішувати руками, тоді знадобиться часу більше, хвилинок 15. Ось таке еластичне має бути тісто. Тісто накрила харчовою плівкою і зараз накрию рушничком та ставимо у тепле місце підходити на 1,5 години. Ось дивіться, як гарно підійшло наше тісто. І воно не липне до рук. Нам потрібно його зараз зважити і поділити на 4 частини. Килимок силіконовий змащуємо олією
Тіста тут 680 грамів. Якщо поділимо на 4 частинки, то кожна частинка важитиме 170 грамів. Отак його трошки ще переминаємо. Тепер беремо один шматочок та його розкатуємо. Чим тонше ми розкатаємо цей шматочок, тим більше шарів макової начинки у нас буде. Тісто не рветься, воно дуже еластичне, ні до качалочки, ні до рук не липне. Тут дуже зручно з ним працювати. Розкатуємо тісто тоненько, тому що чим тонше ви розкатаєте тісто, тим більше шарів макової начинки у вас буде. Розкатали. Бачите, у мене навіть просвічується килимок. І тепер потрібно тісто змастити вершковим маслом м'якеньким. Масла беру 15 грамів на одну пасочку. Тобто загалом мені потрібно на 4 пасочки 60 грамів вершкового масла. Ось так. Маслом змастила. Змащуємо маслом рясно. Так. І викладаємо начинку. Начинки беру 125 грамів на одну пасочку. І розподіляю її рівномірно по тісту. Масло вершкове беріть 82%, щоб воно було смачне, ароматне. Тоді і крафін вийде дуже смачний. Продукти повинні бути якісні, свіжі, якщо ви хочете мати гарний результат. Так, макову начинку розподілили. І потрібно тепер завернути у трубочку. Ось так, легко, просто. Розрізаємо, залишаючи десь 2-3 см до краю трубочки. Розрізаємо навпіл. Обережно розрізайте, щоб не пошкодити силіконовий килимок. Тепер завертаємо. Першу частинку ми будемо завертати всередину начинкою. Ось так. Другу частинку завертаємо начинкою зовні.
Можна, завертаючи, трошки розтягувати. І закінчення трубочки всередину. Ось так. Далі беру формочку ось таку. У мене вона 9 см у діаметрі. І обережно перекладаю крафін. Ось так. Хоп. Розміщую так, щоб він був у формочці рівномірно. Ось дивіться, так виходить. Ось тепер розміщую крафіни на деко, яке застелене чи пергаментом, чи килимком для випічки, будь-чим, для вашої зручності. І накриваю харчовою плівкою. Залишаю так на 1 годину. Подивіться, як гарно підійшли наші крафіни. Тісто дише. Бачите? Просто супер. Аромат такий приємний. Нагріваємо духову шафу до 200 градусів і будемо випікати при цій же температурі. Пасочки готові. Випікалися вони 10 хвилин на 200 градусах. І потім я перемкнула духову шафу на 180 градусів та випікала 25 хвилинок. Це плюс до 10. Разом часу витратила на крафіни 35 хвилин. Готовність, як завжди, перевіряємо дерев'яною паличкою. Якщо вона суха, крафіни готові. Накриваємо їх рушничком і залишаємо охолонути. Крафіни ще трошки тепленькі, але я хочу подивитися, які вони всередині. Знімаємо формочку для випічки. Коли вони охолонуть, формочка буде зніматися набагато краще, ніж зараз. Дивіться, дно не підгоріло, рум'яне. Давайте розріжемо.
Вона така м'якенька пасочка, що складно навіть ріжеться. Це треба спеціальний ніж для хліба. Ось дивіться, яка вона всередині. Як багато начинки. Для тих, хто любить мак, це взагалі знахідка. Це дуже смачно. Багато шарів маку. Це просто насолода. А цитрусові нотки лимону додають крафіну оригінальності і неповторності смаку. За цим рецептом крафіни виходять гарні, м'якенькі, ароматні і дуже-дуже смачні. Діліться, будь ласка, цим рецептом зі своїми знайомими. Готуйте, радуйте своїх близьких та рідних. Ось така вам ідея на свято Великдня. Користуйтеся. Смачного! Слава Україні!